Добрий день, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні до нас на заняття завітала гостя. А хто це, я сподіваюсь, ви здогадалися. Так, це ворона, а звуть її Каркуша. Каркуша, привітайся з нашими дітками. Кар, кар, кар. Молодець. Каркуша мені сказала, що хоче знайти собі нових друзів і дізнатися більше про весну. Допоможемо їй? Так, звичайно, ми тобі допоможемо. Сідай зручненько і слухай, що я буду розповідати. Дітки, давайте з вами згадаємо, яка настала пора року. Так, звичайно, настала пора року весна. Ви всі вже знаєте, що з приходом весни сонце світить яскравіше і пригріває все навколо. На деревах з'являються зелені листочки, з'являються перші квіти, все навкруги зеленіє, природа прокидається від зимового сну. А ще до нас повертаються пернаті друзі. Здогадалися, хто це? Так, звичайно, це перелітні птахи. Тож я запрошую вас у невелику подорож. Готові? Тож вирушаємо. Перші птахи, які прилітають до нас навесні, це шпаки. Шпаки оселяються у дуплах дерев, у шпаківнях, вигодовують своїх пташенят черв'ячками, жучками та комахами. Наступна пташка, до якої ми завітаємо в гості, це лелеки. Подивіться, які гарні і великі птахи, з довгими ногами, ніби взуті в червоні чобітки. Оселяються лелеки та в'ють гніздечка на стовпах, верхівках дерев та на дахах. Своїх пташенят вигодовують жабами, черв'ячками та навіть зміями. Далі ми вирушаємо в гості до весняної пташки, яка називається ластівка. Вона оселяється під стріхою домівки та ліпить своє гніздечко з глини, соломи та пір'ячка, вигодовує своїх пташенят жучками, черв'ячками, павучками. Дітки, давайте розглянемо будову тіла птаха. Подивіться, у пташки є голова, дзьоб, шия, тулуб, крила, дві лапки і хвіст.
Подивіться на цю пташку. Чого тут не вистачає? Так, звичайно, тут нема пір'ячка. Тож давайте намалюємо пташці пір'я. Для роботи нам потрібен білий аркуш з контуром пташки. Також нам потрібна ганчірка з водою, пензлик та фарби коричневого і чорного кольорів. Але перш ми почнемо з вами малювати, давайте зробимо вправу з пальчиками. Приготуйте свої долоньки і почнемо. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо малювати. Давайте ще раз повторимо. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо малювати. Почнемо. Беремо пензлик, прибираємо зайву водичку, набираємо спочатку чорну фарбу. І тепер по контуру нашої пташки наносимо ось такі мазки. Притиснули, відірвали, притиснули, відірвали, притиснули, відірвали. Це ми виконуємо ритмічно. Намагаємось, щоб не виходити за контур нашого силуету. Ось так. Я візьму пензлик, вимию у воді, приберу зайву водичку. Тепер я набираю коричневу фарбу. І таким же способом притискаємо, відриваємо, притискаємо, відриваємо, заповнюємо пустоту на нашому малюнку. Якщо фарба закінчується, ми знову фарбу набираємо. Ось так. Притиснули, відірвали, притиснули, відірвали, притиснули, відірвали. Дітки, яке гарне пір'ячко вийшло у нашої пташки. Кого вона вам нагадує? Так, звичайно, це шпак. Молодці, дітки, сьогодні ви дуже добре працювали, і нам час прощатися. Каркуша вам дякую за допомогу. Вона змогла знайти собі нових друзів. І я вам кажу, дітки, дякую, до побачення і до нових зустрічей.